Вірші, пісні, танці та слова подяки учні Коломийського ліцею номер один імені Михайла Грушевського підготували святкове дійство із нагоди Дня матері. Провели свято у містечку майстрів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Учні шостого класу Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського до свята готувалися ретельно, адже хотіли привітати найрідніших – матусь із Днем матері. Для них лише найкращі слова.
Для мене мама – це моя прекрасна мама, яка мене любить, яка завжди для мене все зробить і завжди мене підтримує у будь-яких ситуаціях. Коли мені погано, коли у мене виступ, вони завжди, вона завжди мені допоможе.
Такі заходи, які діти готують та присвячують своїм найріднішим людям, байдужим не залишають нікого, особливо матусь. Пані Олена каже, пишається своєю донечкою і дуже приємно вражена її виступом і словами.
Я мама цієї гарної красуні дівчинки, яка сьогодні виступала. Такі свята дуже потрібні для нас, для нас, батьків, які бачимо успіхи своїх дітей, бачимо, як вони зростають, чому вони навчаються постійно. Ну, ці свята дарують нам всі такі приємні, позитивні емоції. Дякую вам, що ви для нас це робите. Ми дуже пишаємось вами, що ви наші діти.
Таке свято матерям діти влаштували разом із класною керівницею Любов'ю Сембратович та директором Володимиром Ткачком. Їх підтримали інші педагоги. Кажуть, хоч День матері раз у рік, але найрідніших треба шанувати щодня.
Я вважаю, що все починається справді з мами. І найкраще сказали про це е, письменники-класики. Е, Борис е, Олійник сказав: посіяла людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Ну а геніально сказав наш Шевченко: нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим.
Учні шостого класу на чолі з класним керівником Любов'ю Василівною Сембратович вирішили вшанувати матерів, але вшанувати так, щоб їхні рідненькі прийшли до них, щоб вони були присутні, Бо все-таки учні шостого класу – це ще доволі юні молоді люди, і для батьків дуже вагомо побачити, поспілкуватися, порадіти, попереживати, бо це є аматори, це є ті дітки, які ще помиляються, які хвилюються, і коли бачать своїх рідних, але видно в залі, як їхні рідні за них переживають, як вони радіють кожному тому маленькому успіхові. Ну, бо мама – це найголовніше. Це є те, що кожен дорожить від е, дитячої отієї колиски і все своє життя. Е, у нас ще і приємний момент пов'язаний з тим, що от дітки згадали Олену Киселевську. Е, у нас саме кілька років тому е, наш викладач Марія Миколаївна Гнатюк разом з нашою ученицею, тепер уже випускницею, яка навчається в католицькому університеті, Юліаною Бойчук, написали працю, де окрема частинка присвячена саме тому, як Олена Киселевська боролася за те, щоб у нас у Галичині вшановували це свято. І тому ми на рівні з жінками різних країн і, напевно, з людьми різних країн старалися, щоб це свято було впроваджено і на нашій території для наших жінок.